Вересень щедро сонцем зігрітий, у школу повсюди сходяться діти. Квіти барвисті у них у руках, вогники щастя ясніють в очах. У кожного радісна усмішка сяє, дзвоником перших усіх нас вітає. Вітаємо, гостей зустрічаємо!
Если долго, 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 если долго по тропинке, если долго по дорожке, то потихо бежать, то, пожалуй, то, конечно, то, наверное.
Першокласників наших із святом вітаю, з 1 вересня днем, що дарує тепло. І, звичайно, сьогодні усім вам бажаю, щоб оцінок хороших у вас більше було. Ключ знання першокласникам я подарую, ви відкриєте ним невмирущі знання. Хай щастить вам на довгій, чудовій дорозі, що веде нас усіх у світ пізнання.
Всім, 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 щоб радість школа не кидала вас. Шануйте, малята, наш добрий час. Бувають, усі сподівання загинуть, якщо запізнитесь хоч на хвилину. Держіть на годинники очі та вушка, зі святом вітаю вас всіх, Попелюшка.
Щоб ви не дивились похмуро і Ніколи не вчиться писати носом.
Щоб не гнітило вас горе та біди, вчасно з'їдайте сніданки й обіди. Смачненьким підтримуйте в школі ваш дух і будьте такими, як я, Вінні-Пух.
Цікаві герої. Давайте подякуємо їм бурхливими оплесками за їхні привітання. А королева знань вручає ключ від дверей країни знань першокласникам.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
З усмішкою згадую той час, не забуду у житті ніколи, коли мене маленького у перший клас мама з татом привели до школи.
От уже й до фінішу наш біг, ще ривок, і ляжуть перед нами 100 нових, незвіданих доріг, що лежать у всіх біля порогу.
Ще ривок, ще рік, і життя доросле нас чекає. Що ж, дівчата й хлопці, в добру путь, час від нас роботи вимагає.
Любі першокласники, сьогодні ви всі іменинники, тому що народилися у новій якості, стали учнями. А на день народження, як водиться, без подарунків не приходять. Сьогодні, дорогі першокласники, ми ще даруємо вам невеличкі подарунки, які допоможуть вам у навчанні. Вчіться старанно і пам'ятайте, що все в житті починається з малого. Все має свій початок і кінець, лише час не має вороття. Пам'ятайте про це в добрий час, маленькі школярі.
І так лунає перший дзвоник 2010-11 навчального року. В 11 класі голосніше будуть. Аплодисментами підтримуємо. І так лунає перший дзвоник і ще раз голосно, голосно перший дзвоник лунає.
Відкриває новий навчальний рік. Давайте аплодисментами проведемо наших першокласників. Подивіться, які вони гарні, але трішки несміливі.